Шановні колеги, вашій увазі пропонується міні-лекція на тему «Захисні механізми організму». Ми спробуємо розібратися, що таке імунітет і як він працює. Дуже важливо зазначити, що вчений, великий вчений, який відкрив фагоцитоз, народився саме в Харкові, в нашому місті. Це Мечников Ілля Ільїч. І він отримав в тисяча дев'ятсот восьмому році спільно з Паулем Ерліхом Нобелівську премію з фізіології і медицини за праці з імунітету. Що таке імунітет? Імунітет від латинського імунітас, це означає вільний, захищений. Імунітет – це сукупність захисних механізмів, які допомагають організму боротися з чужорідними чинниками, бактеріями, вірусами, гельмінтами, їхніми токсинами, різноманітними хімічними речовинами та власними хімічними клітинами, що мають пошкодження або злоякісно трансформовані. Імунна система – це виконавчий орган імунітету. Імунна система забезпечує захист організму від генетично чужородних молекул і клітин, в тому числі молекул і клітин, в тому числі інфекційних агентів, бактерій, вірусів, грибів, найпростіших, а також бере дуже важливу роль в підтримці гомеостазу, в моніторингі якихось там пошкоджень, які можуть, які відбуваються постійно в організмі. Треба удаляти якісь старі клітини, треба моніторити якісь поломки, тобто це теж виконує імунна система. Існують два типи імунітету – це природжений імунітет та набутий імунітет. Природжений імунітет – це імунітет, який ми маємо вже при народженні. Сюди включаються фізичні якісь бар'єри, наприклад, наша шкіра, яка має епідерміс, роговіння, <clears throat> яка не пропускає воду, яка не пропускає якісь агентів шкідливих. <clears throat> Також у нас є багато також клітин, які теж відносяться до природженого імунітету і які можуть вже без навчання розпізнавати якісь імунні, якісь шкідливі клітини. Це мастоцити, фагоцити, дендритні клітини, натуральні кілери. Також у нас є цікава система комплемента в сиворотці крові, вона також це багато білків, які теж відносяться до природженого імунітету. Треба зазначити, що ми маємо антибактеріальні речовини в наших секретах, сальних, потових залозах, в секретах слинних залоз, слизьових залоз. Також дуже цікава історія з шлунком. Тобто у нас є в шлунку соляна кислота, яка виділяється паріетальними клітинами, там велика висока концентрація соляної кислоти, вона потрібна для активації пепсину, так, для трансформації з пепсиногену, але не тільки. Соляна кислота також має імунну функцію. Так? Це природний імунітет, і теж вона може руйнувати бактерії чи якісь інші інфекційні агенти, які потрапили з їжею. Тобто ми робимо усе, щоб не пропустити агентів в наше внутрішнє середовище, але, на жаль, іноді це відбувається, і віруси чи бактерії можуть проникати через ці бар'єри і потрапляти в кров, в тканини. Тоді бере на себе роль набутий так званий імунітет. Він також називається адаптивний імунітет. Це імунітет, який який треба навчити. Так? Це, сюди входять механізми, які набуваються в процесі навчання. В цьому типу імунітету <laughs> беруть активні, активну участь лімфоцити, Б і Т-лімфоцити. Б-лімфоцити, вони відповідальні за гуморальний так званий імунітет, і після зустрічі, після зустрічі з антигеном вони трансформуються в плазматичні клітини і виділяють антитіла, які, які, які можуть зв'язувати антигени. Також в набутому імунітету, імунітеті дуже важливу роль грають Т-лімфоцити. Т-лімфоцити, вони не можуть розпізнавати вільно циркулюючі молекули, але вони можуть розпізнавати інфіковані клітини, а також вони можуть контактувати з так званими антиген-презентуючими клітинами і також розпізнавати антиген разом з головним комплексом гістосумісності.
Як результат такого навчання, як Б, так і Т-лімфоцити, вони перетворюються, диференціюються в ефекторні функціонуючі клітини імунного захисту. Тобто у нас є природний імунітет і у нас є набутий чи адаптивний імунітет. Адаптивний імунітет можна поділити на гуморальний, тому що він називається так, тому що антитіла виділяються в гумор, в рідину. І клітинний – це імунітет, це контакт з клітинами. Це клітини, які інфіковані, чи клітини, які презентують антиген Т-лімфоцитам. В обох видах імунітету нам треба що? Нам треба навчитися і нам треба активувати процес подолання і боротьби з тими якимись агентами чи клітинами, які потрапили в наш організм. На, на цьому слайді ми можемо побачити механізм гуморального імунітету. Дуже цікава історія, що спочатку ми формуємо дуже багатий спектр і кількість різних цих рецепторів, які мають ділянку зв'язування з антигенами. Тобто такі антитіла перші, які ще не зустрічалися з антигенами, так, вони представлені на нативних Б-лімфоцитах, їх дуже багато, велике різноманіття. І після того, як антиген потрапив в організм і Б-лімфоцит зустрівся з антигеном, далі буде його зв'язування з якимось конкретним рецептором на мембрані Б-лімфоцита. І після цього вже буде формуватися так званим, так звані колонія специфічні клітини, плазматичні клітини, які мають багато, які можуть розпознавати саме цей антиген. Тобто, по-перше, Б-лімфоцити не навчені, вони мають різні там спектри, різні варіації, але коли навчені антитіла, вони можуть, вони вже спеціалізовані на саме виділення формування і виділення антитіл саме на цей антиген. Також формуються клітини пам'яті, які пам'ятають про цю зустріч з цим антигеном. І як тільки знову потрапляє цей антиген, вони теж можуть там трансформуватися на плазматичні клітини, які знову ж таки будуть виділяти антитіла. Тобто результат зустрічі Б-лімфоцитів з антигеном – це формування плазматичних клітин, які виділяють антитіла, і формування клітин пам'яті. Що стосується клітинного імунітету, в ньому велике значення грають саме Т-лімфоцити. У нас є Т-лімфоцити цитотоксичні, цитотоксичні та Т-хелпери. Цитотоксичні клітини, вони зустрічаються і контактують з інфікованою клітиною, яка представляє, яка має маркер на поверхні, що вона інфікована, так? І те, це кілери, також вони називаються цитотоксичні клітини, реагують з головним комплексом гістосумісності разом з антигеном і далі активують різні механізми для елімінації, для, для руйнування інфікованої клітини. Також є у нас цікаві Т-хелпери. Вони розпізнають антигени, які теж представлені головним комплексом гістосумісності, але вони це, це представлення буде на так званих антиген-презентуючих клітинах. У нас антиген-презентуючі клітини, наприклад, це макрофаги, які там з'їли щось, що потрапило в наш організм, а далі представили для Т-хелперів на своїй мембрані. Т-хелпери активуються, виділяють цитокіни і активують процеси запалення. Також активують процеси диференціації клітин крові, лейкоцитів і моноцитів, які нам потрібні для боротьби з цими агентами. Таким чином, лімфоцити, які грають дуже важливу роль в імунній реакції, можна поділити на Б і Т лімфоцити. Ну, також, як я, як було зазначено, ще у нас є цікава, це натуральні кілери, але вони їх причисляють до природних, природного захисту механізмів. Що стосується адаптивних, адаптивного захисту, це Б-лімфоцити, які беруть участь в гуморальному Гуморальні відповіді, так, і те, <clears throat> ем, і Т-лімфоцити, які, які ділять на цитотоксичні клітини, які реагують з інфікованими клітинами, та Т-хелпери, які активують процеси, імунні процеси, вони активують і відтворення і Б-лімфоцитів, і активують запалення, процеси запалення, і активують макрофаги. І ще є цікава така група лімфоцитів, так звані регуляторні Т-лімфоцити, які регулюють процеси імунної відповіді, щоб не було якогось там перебору, так? Вони, щоб не було аутоімунних реакцій, так? Тобто це контроль, контроль імунних процесів. Клітини, клітини крові, які беруть участь в, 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 в захисті нашого організму, відтворюються спочатку в кістковому мозку. Так? Усі клітини крові, як імунного захисту, так і ті ж самі еритроцити, усі вони мають одне походження. Це від стовбурової клітини, мультипотентної стовбурової клітини. Далі розвиток йде по двом шляхам: мієлоїдний шлях і лімфоїдний шлях. В результаті мієлоїдного шляху відтворюються лейкоцити, які, які теж дуже важливі для імунного захисту, моноцити, які перетворюються в макрофаги, а в результаті лімфоїдного шляху у нас відтворюються лімфоцити, так, Т, Б-лімфоцити, які беруть активну участь в адаптивному імунному захисту. Коли ми говоримо про клітини імунного захисту, якісь клітини майже увесь шлях проходять в, в червоному кістковому мозку, а якісь, а якісь з них далі продовжують диференціацію дозрівання в інших органах. Ну, наприклад, наприклад, гранулярні лейкоцити, такі як базофіли, нейтрофіли, еозинофіли, вони проходять усі етапи саме в червоному кістковому мозку. Тоді як, наприклад, моноцити далі йдуть в тканини, і вже макрофаги ми головним чином будемо зустрічати десь там на периферії.
Що стосується наших клітин адаптивного імунного захисту Т і Б лімфоцитів, то така історія. Б-лімфоцити дозрівають до рівня антиген незалежної диференціації в червоному кістковому мозку, а далі йдуть в периферійні органи імунного захисту для для придбання антиген-залежної диференціації, для процесів антиген-залежної диференціації і перетворення в плазматичні активні клітини. Що стосується Т-лімфоцитів, якісь етапи дозрівання проходять в червоному кістковому мозку, а якісь в інших органах. Б-лімфоцити ще більш незрілі виходять з червоного кісткового мозку і далі йдуть в наступний орган, в тимус, для набуття так званої імунокомпетентності. Далі після цього вони йдуть в периферійні органи імунного захисту для набрання антиген-залежної диференціації. Таким чином, імунна система включає органи, <clears throat> які можна поділити на первинні, центральні органи імунної системи і вторинні, периферійні органи. В центральних органах буде відтворення, формування цих клітин крові, так? А вторинні клітини, а вторинні органи, тут буде відбуватися дозрівання, антиген-залежна диференціація. До центральних органів належать кістковий мозок, червоний кістковий мозок і тимус, а до вторинних периферійних органів належать селезінка, лімфатичні вузли, мигдалини, асоційована з кишечником і бронхами лімфоїдна тканина. Тобто до вторинних органів належать, належать органи, які, в яких буде антиген-залежна диференціація, дозрівання Т і Б лімфоцитів. На даному слайді показано розташування червоного кісткового мозка. Тут цікава історія, що у дитини усі кістки наповнені червоним кістковим мозком, тоді як у дорослих буде відбуватися заміщення. Тобто у дорослих червоний кістковий мозок є в плоских кістках, груднина, лопатка, кістки черепа та інші, губчастих коротких кістках, хребці довгих, ребра, Також в епіфізах стегнових, великогомілкових, плечових і деяких інших трубчатих кісток, а також в кістках таза. В інших ділянках знаходиться жовтий кістковий мозок, він неактивний, як кровотворчий орган, в ньому знаходиться неактивна пухка жирова тканина. Після, після того, як в червоному кістковому мозку відбулися якісь етапи диференціації і созрівання Т-лімфоцитів, далі Т-лімфоцити йдуть дозрівати в тимус. І саме в тимусі тут буде відбуватися антиген незалежна диференціація, селекція, перевірка, чи усі необхідні рецептори Т-лімфоцити мають, чи не реагують вони з нашими, зі своїми клітинами. Тобто це тут буде так звана антиген, антиген незалежна диференціація. Після цього Т-лімфоцити йдуть на, в периферічні органи. Тобто клітини, які беруть участь в адаптивному імунітеті, головні Б і Т-лімфоцити, якісь перші етапи проходять в червоному кістковому мозку, далі Б-лімфоцити безпосередньо йдуть по периферійним органам, а Т-лімфоцити спочатку ще в тимус, а далі вже по периферійним імунним функці... органам. Що таке периферійні імунні органи? Це перше, ми бачимо лімфатичні вузли, які, яких дуже багато, вони знаходяться розповсюджені по усім ділянкам нашого тіла. Це орган, де буде відбуватися антигензалежна диференціація, як Б, так і Т-лімфоцитів. У нас є Т і Б зони в цьому органі, і цей, через цей орган проходить лімфа, яка принесла, позбирала з усього організму, де там якісь антигени, які потрапили в наш організм. Далі проходить навчання Б і Т-лімфоцитів і дозрівання їх, і таким чином вже вони зрілі. Також до периферійного імунного органа відносяться селезінка. Селезінка дуже такий теж цікавий орган, в ньому є так звана біла пульпа і червона пульпа. Саме біла пульпа і виконує імунну функцію, і є периферійною ділянкою імунної системи. Біла пульпа теж має Т і Б зони, і це теж е, е, ділянка, де буде відтворюватися антиген-залежна диференціація.
Крім спеціальних органів, у нас є різні локалізації дифузної, дифузної, дифузної лімфатичної тканини. Так? У нас є багато ділянок, де знаходяться вузлики, так? Де теж відтворюється антигензалежна диференціація. Лімфатичні скопичення лімфатичної тканини ми можемо спостерігати по ходу травної системи. Наприклад, на цьому слайді це ми бачимо пейєрові бляшки, які знаходяться в клубовій <clears throat> кишки, ділянці тонкого кишка, кишечника. Вони, ці, ці накопичення лімфоїдної тканини знаходяться в підслизової оболонки, і вони <clears throat> теж як моніторять, щоб щось там не пройшло, наприклад, з травневого тракту. Тобто <clears throat> у нас є також якісь там дифузні розташування лімфоїдної тканини. Також дуже цікаве розташування лімфоїдної тканини у вигляді теж периферійних органів імунної системи. У нас є в так званому глотковому кільцю. Це кільце Вальдеєра Пірогова, його називають, це велике скупчення лімфоїдної тканини під слизової оболонки верхніх дихальних шляхів. До складу його входять глотковий, язиковий, гортанний, трубні і піднебінні мигдалики, а також поодинокі фолікули, фолікули розсіяні під слизовою оболонкою ротоглотки і глотки. Тобто для захисту нашого організму дуже важлива імунна система, але в деяких ситуаціях може бути надлишкова відповідь імунної системи. Це ми можемо спостерігати, наприклад, при алергічних реакціях. Це відповідь на зазвичай нешкідливі для наших, для нашого організму речовини, але це така от спостерігається надлишкова відповідь. Як це відбувається? Антиген, який потрапляє в організм, реагує з рецепторами Б-лімфоцитів, нативних Б-лімфоцитів. Далі Б-лімфоцити виділяють імуноглобуліни Е.
які зв'язуються з, з рецепторами мастоцитів, тучних клітин, клітин. Вони також називаються опасисті клітини, вони виділяють гістамін і також інші хімічні речовини. І гістамін, наприклад, яка дія безпосередньо гістаміна? Він <clears throat> веде к розширення судин, він збільшує проникливість стінок судин і як наслідок буде набряк, покрасніння, що і ми називаємо алергічною реакцією. <clears throat> Дякую за увагу.